Вірш Лесі Українки "Мамо, іде вже зима". Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму злітає?
Ні, не кожна. Онде бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не тіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки, сміливі, впевно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають як, мов їм про зиму байдуже. Чуєш, розспівалися як.
Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати.
Нащо співаєш, чудна? Краще б шукала зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, зігріває пташине серденько, жде, що скоро прилине весна.